Що я вам пропоную? Що є в нас вдома? У нас вдома не було турніка. Коли він там з'явився, я бачу, чоловік почав підтягуватися. Ну, типу, його не було, ніхто не підтягувався. Спочатку думаю, ну окей, нехай просто підтягується. А потім я кажу, а давай но, тепер не просто підтягуйся, а не коли ти сидиш, працюєш, а коли ти хочеш вирішити якусь свою задачку, і ось зараз згадай, що тобі треба рішення. І коли ти будеш концентруватися, тому що мозок думає, чим більше ми будемо концентруватися, тим більше прийде рішення. Ні, ніфіга подобного. Ми маємо загрузити задачку і вести себе в такий стан. Там ендорфіновий, окситоциновий, дофаміновий, він різний. Але чому я хочу про дофаміни? Тому що це дуже приємно. Це реально він, ну, його будова, вона насправді героїнова. Тому, але що ви думали, чому ми відчуваємо кайф там від алкоголю, від ЛСД? Тому що все це вже є в нашому організмі. Природа, ну це ще взяло звідки, в нас це є. Навіть там кожного дня наш організм виділяє, якщо ви не знали, 30-40 міліграмів ендогенного внутрішнього спирту. Типу ми завжди під якимось кайфом ходимо. І все, що є додаткове, але я проти додаткового. Я не вживаю алкоголь 15 років, я жодного разу не пробувала ніякі психостимулюючі засоби, я їх вивчала, але не пробувала. І вам не раджу. Але я ендорфінова залежна, і я постійно себе вводжу в цей стан спеціально, не тільки себе, в 400 одеситок вела.